В окружному адміністративному суді Кропивницького розпочали розгляд справи про звільнення колишнього голови обласної ради Сергія Шульги. Три години переглядали фрагменти відеозаписів двох засідань – п'ятнадцятої сесії тридцять першого березня і позачергової шістнадцятої сесії двадцять п'ятого квітня, під час якої більшість депутатів проголосували за звільнення Сергія Шульги. За тридцять дев'ять. Сесія законна, сказав представник обласної ради Павло Топчій.
Ми побачили блокування зі сторони на той час голови обласної ради розгляду питання про дострокове припинення його повноважень. Звернути увагу суд має на, на те, що під час початку п'ятнадцятої сесії були, ну, на її прикінці, точніше, були допущені порушення головою. Він не мав права одноосібно оголошувати перерву, він не мав право не скликати сесію за ініціативою депутатів. Сесія шістнадцята позачергова, вона була скликана у відповідності до вимог регламенту, і на ній якраз у відповідності до цих вимог регламенту і було розглянуто питання про дострокове припинення повноважень голови обласної ради.
Сергій Шульга вважає, шістнадцята сесія незаконна, просив суд визнати рішення про його звільнення протиправним і поновити його на посаді. Вважає, рішення про звільнення ухвалили з порушенням процедури регламенту сесії.
Чому сужусь? Да? Тому що закон повинен бути для всіх. Безкарність, да, приводить до більш тяжких наслідків. Тому і чому зараз я тут в суді, да? Для того в подальшому не допускати. Мені дійсно не цікава посада голови обласної ради і все інше. Але ми повинні, і ті люди повинні схаменутися і зрозуміти, що за все прийдеться відповідати.
Справу розглядає колегія суддів. Після дослідження відеодоказів головуюча суддя Світлана Дегтярьова оголосила перерву у засіданні до понеділка. Планують досліджувати письмові докази. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.